Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 25 по 27 квітня. Мене звати Українчик. Травень поступово добігає свого кінця, і температура повітря потроху почне підійматись. В західному регіоні здебільшого буде дощова погода. Також дощі іноді дотягуватимуться до північних і центральних областей. На півдні і сході показники термометрів поступово рухатимуться у бік спекотних показників. 25, 26 і 27 числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності 2 бали – це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з 25 по 27 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Четвер, 25 квітня. Дощі різної сили варто чекати у більшій половині областей нашої країни. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна плюс 12, плюс 10. В Сумській області вдень від плюс 19 до плюс 21 градусу, вночі від 12 до 10 градусів вище за нуль. На Житомирщині в денні години від 15 до 17 градусів тепла, в нічні плюс 10, плюс 8. На Київщині і в Києві в денний час від плюс 17 до плюс 19 градусів, в нічний від 12 до 10 градусів вище нуля. Дощі середньої сили литимуть у Житомирській і Київській областях. На Чернігівщині і Сумщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна від плюс 13 до плюс 11 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 13 до 11 градусів з позначкою плюс. В Криму в світлі години доби термометри покажуть від 23 до 25 градусів тепла, в темні від 15 до 13 градусів вище нуля. На Запоріжжі і в Херсонській області вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 14, плюс 12. В Миколаївській області в денний час від плюс 22 до плюс 24 градусів, в нічний плюс 14, плюс 12. Відчутний дощ литиме на Одещині, невелика мжичка покрапає в Миколаївській області. На Херсонщині, Запоріжжі і в Криму хмарно з проясненнями і без істотних опадів, вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Івано-Франківщині, Львівщині і в Чернівецькій області вдень плюс 11, плюс 13, вночі від 8 до 6 градусів тепла. На Закарпатті, Рівненщині і в Тернопільській області в денний час термометри покажуть від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 8, плюс 6. На Хмельниччині в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічні плюс 9, плюс 7. В усіх областях західного регіону України литимуть дощі середньої сили. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 22, плюс 24, вночі від 13 до 11 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 23 до 25 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 14, плюс 12. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 24 до плюс 26 градусів, нічна від 16 до 14 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 21 до 23 градусів вище нуля, вночі плюс 19, плюс 17. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, в нічні від 12 до 10 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 11, плюс 9. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від 21 до 23 градусів тепла, в темні від плюс 13 до плюс 11.
У Вінницькій області вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. На Черкащині денна температура повітря коливатиметься від плюс 19 до плюс 21 градусу, нічна плюс 12, плюс 10. Відчутний дощ варто чекати на Вінниччині. В Черкаській і Кіровоградській областях покрапає невеликий дощ. На Полтавщині і Дніпропетровщині хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південний 7-12 метрів за секунду. 25 квітня сила магнітної активності 2 бали – це невідчутний рівень. П'ятниця, 26 квітня. У цей день невеликий дощ покрапає в західному регіоні нашої країни. У одній північній і одній центральній області також є висока вірогідність невеликого дощу. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів тепла, нічна плюс 8, плюс 6. В Сумській області вдень від плюс 15 до плюс 17 градусів, вночі від 10 до 8 градусів вище за нуль. На Житомирщині в денні години плюс 13, плюс 15, в нічні плюс 5, плюс 3. На Київщині і в Києві в денний час від плюс 14 до плюс 16 градусів, в нічний від 9 до 7 градусів вище нуля. Невеликий дощ очікується в Житомирській області. В усіх інших областях північного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів, вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 16 до 18 градусів тепла, нічна від плюс 12 до плюс 10 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 12 до 10 градусів тепла. На Запоріжжі і в Криму денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна плюс 12, плюс 10. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер північний майже невідчутний 3-8 метри за секунду. Захід на Львівщині і Волині вдень плюс 10, плюс 12, вночі плюс 5, плюс 3. В Тернопільській області і на Рівненщині в світлі години доби термометри покажуть від 11 до 13 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. На Івано-Франківщині, Закарпатті, Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 5 до 3 градусів вище нуля. Місцями невеликий дощ варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду.
Схід. В Харківській області вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 12 до 10 градусів тепла. На Луганщині в денний час від 22 до 24 градусів вище за нуль. В нічний плюс 17, плюс 15. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 20 до плюс 22 градусів, нічна від 16 до 14 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 19 до 17 градусів вище нуля. Сонячно, малохмарно і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер північно-західний 3,8 метри за секунду. Центр на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, в нічні від 9 до 7 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 16, плюс 18, вночі від плюс 11 до плюс 9 градусів. На Дніпропетровщині в денний час від 17 до 19 градусів тепла. В нічний плюс 12, плюс 10. У Вінницькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 14 до плюс 16 градусів, нічна плюс 6, плюс 4. В Черкаській області в денні години плюс 14, плюс 16, в нічні плюс 9, плюс 7. Невеликий дощ очікується на Вінниччині. В усіх інших областях центрального регіону України буде сонячно, малохмарно і без опадів. Вітер південно-західний, майже невідчутний 3,8 метри за секунду. 26 квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Субота, 27 квітня. У 12 областях цього дня очікується невеликий дощ. Північ. На Чернігівщині вдень плюс 17, плюс 19, вночі від 8 до 6 градусів тепла. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, нічна плюс 10, плюс 8. В Житомирській області вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 8 до 6 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 9, плюс 7. Невеликий дощ варто чекати в Житомирській, Київській і Чернігівській областях. На Сумщині мінлива хмарність і без опадів, вітер південний 5-10 метрів за секунду. Південь. На Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна від плюс 12 до плюс 10 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 10 до 8 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і в Запорізькій області в світлі години доби термометри покажуть від 22 до 24 градусів тепла, в темні від 12 до 10 градусів вище нуля.
В Криму в денний час від плюс 21 до плюс 23, в нічний плюс 12, плюс 10 градусів. В усіх частинах південного регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 3,8 метри за секунду. Захід. На Волині і Львівщині в денний час термометри покажуть від 13 до 15 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 7 до плюс 5. На Рівненщині, Тернопільщині і в Закарпатській області вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 8 до 6 градусів тепла. В Хмельницькій і Чернівецькій областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 17 градусів, нічна плюс 8, плюс 5. На Івано-Франківщині вдень плюс 14, плюс 16, вночі плюс 7, плюс 5. Місцями невеликі дощі очікуються абсолютно в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від 22 до 24 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 12, плюс 10. На Луганщині вдень плюс 21, плюс 23, вночі плюс 12, плюс 10. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 21 до плюс 23 градусів, нічна від 11 до 9 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 16 до 14 градусів вище нуля. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-східний 3,8 метри за секунду. Центральний регіон України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, в нічні від 9 до 7 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 9, плюс 7. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від 18 до 20 градусів тепла, в темні від плюс 8 до плюс 6. В Дніпропетровській області вдень плюс 20, плюс 22, вночі від 12 до 10 градусів вище за нуль. На Полтавщині денна температура повітря коливатиметься від 20 до 22 градусів тепла, нічна плюс 9, плюс 7. Невеликий дощ очікується у Вінницькій області, в усіх інших частинах центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний 5-10 метрів за секунду. 27 квітня магнітосфера нашої планети буде у спокої, сила магнітної активності сягне 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.